Козак Мамай. Сидить козак, в кобзу грає, що замислить, то все має. Ой я бідний, безталанний, степ широкий, то ж мій сват, сабля й люлька, вся родина, сивий коник, то ж мій брат. Отака наша козацька слава. Вітання всім зі святом, з Днем Українського козацтва. Нехай живе Україна та славиться ненька, і згинуть всі вороженьки.